У Вінницькій області працюють команди мобільних медичних бригад Червоного Хреста. Фахівці організації надають безкоштовні консультації мешканцям населених пунктів регіону. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації. Які послуги надають мобільні медичні бригади Червоного Хреста та за яким графіком працюють, питаємо в нашого спікера Андрій Блажко, медичний координатор мобільних медичних бригад Червоного Хреста Вінницької області. Пане Андрію, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, що таке мобільні медичні бригади?
Мобільні медичні бригади були організовані при підтримці Червоного Хреста Італії для допомоги первинній ланці медицини в нашій області. Медична бригада працює в складі лікар, медична сестра, автомобіль. Доната-, до, повністю донатується Червоним Хрестом Італії.
Розкажіть, будь ласка, які послуги можна отримати в мобільних медичних бригадах?
Мобільна медична бригада лікар, надається лікарські послуги, ті, що надає лікар первинної ланки, огляд хворого, ну, вимір температури, його вислуховують, міряють артеріальний тиск, робиться, вимірюють сатурацію, експрес-аналіз на цукор крові. Крім того, лікарі надають рекомендації по подальшому лікуванню, якщо потрібно звернутися до спеціаліста. І дуже в нас великий плюс такий, що ми маємо змогу завдяки нашим спонсорам надавати безоплатно ліки. От, крім того, у нас, вибачте, крім того, у нас ще клінічні обстеження, ми ще робимо електрокардіограму і е, в деякі населені пункти по можливості ми е, приїжджає е, ультразвукове обстеження.
І на зав... Так, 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 слухаємо. І на завершення розкажіть, будь ласка, хто може отримати допомогу і як?
Значить, ми складаємо графік, контактуємо з е, населеними пунктами, з медициною наших громад, з ними складаємо графік, узго-, складаю графік я, потім ми узгоджуємо їх з громадами. Після того, як графіки узгоджені, в громадах повідомляється, куди і в який день приїде наша бригада. Бригади приїжджають, надають допомогу, от, надають рекомендації. От так ми працюємо.
Дуже дякуємо за те, що ви робите, і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Все добре, дякую.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Андрій Блажко, медичний координатор мобільних медичних бригад Червоного Хреста Вінницької області.